Постріл!
Це запуск керованої ракети українським протитанковим комплексом «СТУГНА-П». 132-мм ракета потрапляє у башню російського танка і відриває її. За 30 хвилин цей же комплекс підбиває ще один танк у лісосмузі на Бахмутському напрямку.
Yes! Лови українську любов.
Знищив два російські танки боєць Збройних сил України Віталій, старший оператор «Стугни-П».
Старший оператор – це людина, яка відповідає сугубо за ПДУ, пульт дистанційного управління. Веде і розвідку, постріли. Ну.
За словами Віталія, противник рідко намагається штурмувати Сили оборони України броньованою технікою, тому використовує більш мобільний транспорт для висадки піхоти.
По квадроциклі ми працюємо сугубо, якщо є варіант, ну, що він там працює на доставку БК, там всього остального, тоді можемо працювати. Так, працюємо сугубо по броні.
За допомогою цього комплексу знищено десятки танків, бронетранспортерів та бойових машин піхоти. На позиціях біля Часового Яру боєць Віталій розповідає, що російські дрони постійно вишукують протитанкові комплекси, тому їх ретельно маскують.
В принципі, постійно має бути замаскований, так як постійно працюють рашистські дрони, скиди, FPV-шки.
Українські військові також наголошують на точності «Стугни-П». Комплекс на відстані до 5 кілометрів спалив російську БМП. Плюси техніки – це розворот у бойове положення лише за кілька хвилин.
Ну, бачимо, їде беха, починає відпрацьовувати. Ми навелися, та й все, нема бехи.
Якщо ж противник пройде 5-кілометрову зону, то на озброєнні бійців є американський протитанковий комплекс «Джавелін». Він призначений для ураження цілей на близькій відстані, каже військовослужбовець Руслан.
Це, скажімо так, зброя судного дня. Коли вже все, коли вже всі інші його пропустили, виходить група підтримки, скажімо так.
Ці бійці Збройних сил України спостерігають за лінією фронту 24/7. На відстані 5 кілометрів вишукують важку техніку. Кажуть, зелені лісосмуги ускладнюють пошук техніки, але у свою чергу допомагають замаскуватися самим. В'ячеслав Лакомкін, Олег Никитенко, Юрій Шелест для програми «Вот так» з Донецької області, Україна.
Борода красава.